Доброго дня, дорогі учасники конкурсу! Доброго дня, вельмишановні члени журі! Хочу вам сьогодні представити своє коротеньке відеорезюме і обґрунтувати, в чому ж полягає суть моєї ідеї викладання основ здоров'я. Перш за все, хочу сказати декілька слів про себе. Мене звати Ленард-Криськів Ірина Василівна. Я працюю вчителем основ здоров'я, а також педагогом-організатором початкової школи Хмельницького колегіуму імені Володимира Козубняка. І щиро цим пишаюся. Як ми знаємо, колегіум – це є навчальний заклад саме культурного, філософського і соціального спрямування. Тому на уроках основи здоров'я я використовую дуже багато саме філософських концептів і філософських методик у викладання нашого предмету. Також хочу сказати про те, що я завершила аспірантуру філософського факультету, і темою моєї дисертації була тема «Відкритість і закритість суспільства як концепти новітньої української філософії». Як ми знаємо, зараз у нас функціонує НУШ, тобто це нова українська школа. І зараз дуже гарно видно і зрозуміло, що це дійсно актуально, коли у новій українській школі функціонують певні, скажімо так, правила і методики нової або навіть новітньої української філософії. Виникає питання, в чому ж полягає суть і в чому полягає унікальність саме моєї ідеї викладання уроків основи здоров'я? І саме основне і цікаве, в чому ж полягає саме практична сторона оцих, цієї моєї ідеї викладання нашого предмету. При викладанні або у викладанні основ здоров'я, починаючи від п'ятого класу по дев'ятий, я на своїх уроках саме звертаю особливу увагу на соціальну і духовну складові здоров'я.
І перед тим, як я обґрунтую сутність моєї ідеї, хочу нам всім пригадати слова видатного античного філософа Платона, які звучать наступним чином, що світом правлять ідеї, тобто ейдоси. І це справді так, бо коли є ідея і людина чітко розуміє сутність і практичну сторону ідеї, тоді її робота дійсно не є марною, а є плідною, актуальною і потрібною. Так само можна і говорити про е, наші уроки основи здоров'я. Ще раз хочу сказати про те, що при викладанні основ здоров'я я звертаю увагу на соціальну і духовну складову здоров'я. А ми знаємо, що, по суті, оця духовна складова є найбільш вагомою і основною, бо всі решту частини, так, вони, по суті, ґрунтуються на духовній і соціальній складовій здоров'я. Тому при викладанні на своїх уроках я намагаюся навчати наших здобувачів освіти розвивати свої комунікативні здібності, розвивати здібності спілкуватися з іншими людьми. Також допомагаю і звертаю увагу наших здобувачів освіти на те, щоб вміти не створювати конфлікти, а навпаки їх згладжувати або уникати цих конфліктів. Саме з допомогою вміння розумно, толерантно і тактовно спілкуватися з іншими людьми. І якщо справді йде аналіз і саме актуалізація на соціальні складові здоров'я і духовні так само, якщо дитина має власну думку і почуває себе, наприклад, вільно на уроці, в будь-якому колективі, в соціумі взагалі, коли вона має думку, коли вона вміє чітко обґрунтувати свою думку і не боїться висловити свою думку, вона, відповідно, є більш собі впевненою. Цей учень або здобувач освіти менше стресує, почуває себе щасливішим і, відповідно, набагато менше і рідше хворіє. От якраз і в цьому полягає сутність і унікальність моєї ідеї. Якщо говорити про е, мої здобутки, якими я пишаюся і тішуся, це перше, те, що я працюю в Хмельницькому колегіумі, який дуже гарним навчальним закладом і де є неймовірна адміністрація і колектив, і я щиро цим пишаюся.
Другим моїм здобутком є те, що я завершила аспірантуру. Хоча це філософська спеціальність, але мені ця спеціальність дуже допомагає і у викладанні основ здоров'я. Також я цього року є е, саме керівником групи вчителів, які викладають у класах НУШ нашого колегіуму, і є членом журі е, за, на захисті саме наукових робіт Малої академії наук у місті Хмельницькому. Дякую вам за увагу. Була рада представити свою ідею, сутність своєї ідеї. Бажаю всім учасників успіхів. Велике спасибі за увагу вам, вельмишановне журі, всім міцного здоров'я та мирного неба над головою. Дякую.